Всім привіт! Мене звати Олексій, я зараз сиджу в своїй машині Tesla Model 3 і зараз я знаходжуся у Відні, Австрія. Я сюди приїхав на цій же машині десь близько тижня тому, можете подивитися, відео вже є на каналі. І в цьому відео я буду їхати назад з Відня в Україну. Маршрут буде через Словакію, але іншим шляхом, через низ Словакії, це через Нітру, через Зволен, через Рожнаву, через такі міста. Також беру свої пасажири на Блаблакар з Bratislava. Планую в цій поїздці дві зарядки. Планую доїхати досить швидко, виїжджаю з самого ранку, оскільки не знаю, скільки проводу часу на кордоні. Зараз машина сівша, тут 15% всього, машину посадив в центрі, і я зараз поїду її заряжу. В цілому мені їхати близько 250 кілометрів перший шлях дороги, тому я думаю, що можна не до повного заряджатися, і мені, в принципі, і так вистачить. В цьому відео подивимося нових зарядних операторів, а саме планую заїхати на ZSE, словацького оператора, який є в білінгу E.ON. В останнім часом мені E.ON дуже подобається, у них є дуже багато партнерських програм, різних роумінгових, і багато станцій є в цьому додатку. В принципі, зараз в цілому можна E.ON використовувати як єдиний додаток для подорожей по Європі. Краще мати кілька додатків на випадок, якщо десь дешевше, десь дорожче, щоб обрати більш оптимальний варіант або кращу локацію. Але якщо ви хочете тільки один додаток, то в принципі E.ON це буде досить непоганий варіант. Ви можете, звісно, використати Go2U українського виробника. У нього також є багато роумінг-партнерів по Європі. Але часто партнери Go2U та E.ON не пересікаються, тому ви можете собі поставити обидва додатки і користуватися тим, що вам зручніше. У E.ON трошки кращі ціни, ніж Go2U. Тож на сьогодні мені E.ON подобається більше, але я сподіваюся, що хлопці з Go2U підтягнуться і також у них будуть дуже класні ціни, дуже класні пропозиції по зарядках. Зарядив я, коротше, машину до 80% на тій зарядці, що заряджався в попередньому відео, які дуже дешеві. Але вона більше ніж 80% не заряджає, просто після 80 одразу вибиває. Типу, що занадто довго ти стоїш, типу, до побачення. Так, цікаве зауваження. Зараз їдемо на таку зарядочку OAMTS називається. Детальніше зараз розкажу, як вона активується. І цікаво мені те, що тут є precondition для fast charging. Тобто я вибрав цю зарядку зі списку на Tesla. Це не теслівська зарядка, і все одно тут є precondition. Тобто в Європі працює така штука, що можна precondition мати не лише на supercharger. Дуже прикольно. Отак виглядає станція OAMTS E-Power. Запустив сесію, все нормально заряджається. Такий от екранчик пише зараз 46 кВт, це станція 50 кВт, і у нас зараз 73%, так що не було ніякого сенсу їхати на потужнішу станцію. Хоча тут написано hypercharging, зазвичай hypercharging означає там, де станції йдуть 100 плюс кіловатні. Ця позначена як 50 кВт, але виглядає як 120. Отож, це локація, так і називається, ОАМТС. Я фіг його знає, що це, заправка, мабуть, якась чи що. Хоча ніяких колонок не видно. Не знаю, що це, що таке АМТС. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ця зарядка ОАМТС, в неї є, мабуть, свій якийсь білінг, я не знаю який, тому що я її запустив через роумінгового оператора знову, але не через ЄОН. Цієї станції, цієї мережі ОАМТС немає в ЄОНі, зате вона є в мережі, яка називається Da Mobile. Зручніше, ніж ЄОН в тому плані, що тут поповнити рахунок не треба, просто знімає з карточки. Цей оператор в основному доступний в Австрії, але також представлений і в інших країнах. В мене по дорозі він був лише тут в Австрії. Станція дуже добре розташована, мені тут 3 хвилини їзди до готелю, так що я нікуди далеко не від'їжджав. Зараз до 90%, я сподіваюся, вона мені дасть доповнити, і завтра зможу на такому відсотку вже нормально виїжджати. Я не буду враховувати цю станцію, цю зарядку в свій кошторис, оскільки кошторис мене буде починатися вже з виїзду в Bratislava. Але кому цікаво, також напишу в кінці, які ціни вийшли на цей Da Mobile, скільки я заплатив і скільки, власне, заплатив там на тій зарядці більш дешевій. 6:20, все за планом. Беру свої речі до машини, і тут несподіванка. Сніг випав!
Неправда, що ти брешеш.
Так, я чую, поїздка буде дуже цікавою і веселою. Блін, добре, що я хоч на зимній резині вже. Але ні щіток, нічого я з собою не брав, так що не знаю, буде, коротше, вилітати той сніг мені в обличчя, бо а що ще робити? Щітки в мене нема. Я трохи в шоці, але у франк влазить нормальний, повноцінний, повнорозмірний чемодан. Навіть може ще щось трошки запхати збоку. Люкс. Огонь. І так, у нас 0 градусів Цельсія. Збив зараз trip-метр. І я в літніх кросівках. Офігеть. 7:42 виїхали зараз з міста Відень на трасу, на Bratislava. Їхати до Bratislava ще півгодини, дуже близько. Швидкість автобан 130 км на годину, все чітко. Запас ходу у нас зараз пише 84%. Це за останнім графіком 286 км. Нам десь так і треба проїхати сьогодні. Я сподіваюся, дозволено доїдемо без проблем і не будемо економити ні на чому. Виїхав не одразу, заїхав ще в Білу, там точка міжнародної доставки. Отримав там сьогодні коробочку, дуже цікаву для наших військових, Bluetti EB70. Це вже друга та станція, яку я отримав за цей час. Сьогодні спробую їх, оці дві станції, перевести через кордон нормально. Сподіваюсь, проблем не буде. В мене є лист від військової частини. Я ці станції не купував за свій кошт, я тільки брав участь у зборі. Це зібрав мій колега. Я йому запропонував, щоб давай купимо ці станції за кордоном, та я їх привезу, оскільки я все одно планував їхати за кордон, то чому б ні?
Проклав маршрут далі на supercharger, але по факту їду не на нього, їду на зарядку, яка перед ним знаходиться. Але на випадок, якщо зарядка не буде працювати по якійсь причині, то я маю доїхати до supercharger, тому проклав маршрут до нього. Також таким чином машина буде гріти батарею, тобто готуватися до зарядки на supercharger, бо думаю, що їду на supercharger. І відповідно, коли я приїду на ту зарядку, на яку я їду, там вже батарея буде розігріта. Ось такий лайфхак. Так, приїхав я на зарядочку. Зарядочка компанії ZSE Drive, западнословенська енергетика. Запускає її через білінг компанії E.ON. Тут станція заявлена 175 кВт, вартість 57 євроцентів. Дивимося зараз, яку потужність станція видасть. Почала 120 кВт, може десь більше. На диво, в мене не було підігріву батареї по дорозі. Машина не гріла батарею, хоча була вказана точка навігації до supercharger, мабуть, тому що я приїжджав близько на 2 на 1%, тому машина, скоріше за все, вирішила, що оптимальніше буде батарею не гріти, щоб я міг доїхати. І, відповідно, приїхав сюди на цей западнослов'янську енергетику на 7%. І тут доволі непогана станція. Локація — це АЗС, мережева Словнафт. Тобто тут є дизель, газ, бензин. Відповідно, дві станції такі, одна, і тут от поряд ще одна, обидві на 175 кВт максимум. І тут ще поряд, он, бачите, на моєму фоні є 50 кВт станція. Тобто, якщо ви подорожуєте разом з компанією, це досить непоганий варіант, досить добра альтернатива від supercharger, оскільки supercharger, по-перше, дорожче, а по-друге, там менша потужність, там 130 кВт на supercharger, а тут 175. Воно розігналося, 186 кВт дає. Слухай, це навіть більше, ніж те, що воно писало. Писало, що буде 175. А це прям праздник якийсь. О!
І в мене зразу весля жизнь наладжується.
Так, 54 кВт години зарядив за 35 хвилин. Звісно, що в кінці трошки впала швидкість, але тим не менш все добре. Все зарядив, зараз покажу, що в машині пише. Так, 80% у нас. Ми вже приїхали сьогодні 260 кілометрів, і от такий от розхід. Тут вигрузив пасажирку. І далі їду на Kosice, проклав маршрут до supercharger, але їду не до supercharger, їду до галереї торгового центру, і там знову буде ZSE зарядка, яка дешевша і на кращій локації, ніж supercharger.
Оскільки я їхав іншим маршрутом, ніж попередній раз, трошки хотів би на цьому зупинитися і розказати про цей маршрут. Значить, минулий раз я їхав верхньою дорогою, це через Попрад, через Жиліну. Цього разу я їхав нижньою дорогою, через Зволен та Рожнаву. І там, і там ідуть автобани, і там, і там автобани переміщуються зі звичайною дорогою. До Зволена дорога була з Bratislava взагалі повністю автобан. Дуже, дуже добра, дуже крута дорога. Зі Зволена далі на Kosice на півдороги, що я проїхав. Частина маленькі вкраплення автобану, в основному дорога звичайна, покриття нормальне, хороше, всюди класний, красивий асфальт. Сіл мало, просто що дорога обмеження 90, але по факту всі їдуть десь приблизно 100-110. Також бачив, що будуються автобани, естакади, тобто я думаю, що в перспективі одного-двох років також буде автобан чудовий зі Зволена далі на Kosice. Можливо, не весь шлях, але частинами то має бути. Тож в цілому мені подобаються обидві дороги, і верхня, і нижня. Верхня дорога трошки більш мальовничіша, оскільки пролягає через Словацькі гори, через Татри. Нижня дорога більше по рівнині йде. Тож, в принципі, обидві дороги нормальні. Для різноманіття можна використовувати і ту, і іншу. Краса яка. Продовжуємо наш рух. Залишилось мені ще одну годинку їхати до Kosice, і тут був участок, невеличка така ділянка, перекрита дороги, тому довелося через села об'їжджати, тому трошки затримався, але зараз вже знову виїжджаю на трасу, буде все добре, і пішла прекондиція вже на supercharger, на який я не їду, а їду на зарядочку ZSE. Тому трошки обдурюємо машину, кажемо, що ми на supercharger, щоб вона підігріла батарею і вона була в гарній кондиції на зарядочці ZSE. У Tesla немає можливості просто примусово оцю штуку включити, коли їдеш будь-куди. Тому в Україні вона не працює, бо там немає supercharger в Україні і немає таких зарядок, які Tesla підтримує. Тому, відповідно, прекондішена в Україні немає. Звісно, було б краще, якби тут була просто якась кнопка, типу а-ля старт preconditioning, або, типу, я їду на зарядку, типу, що розрахуєш, що це зарядка, типу, буде, що це якась точка з зарядкою в кінці. Так що хай, типу, гріє батареї, буде зарядка. Ну, насправді, це було б дуже круто, але Tesla такого немає поки що, тому доводиться робити так. Сам по собі preconditioning також бере заряд, тобто зараз в мене 1,5% просто пішло на те, щоб батарею погріти перед зарядкою. Можна цього, в принципі, не робити, тоді просто зарядна сесія буде довша. Ну, зато буде дешевше, тому що ви витрачаєте, по суті, електроенергію на те, щоб погріти батарею перед зарядкою. Тому тут вже питання, що вам важливіше, вартість чи час? Якщо вам подобається це відео, будь ласка, поставте йому лайк, підпишіться обов'язково на цей канал, адже тут є багато цікавих відео з подорожей на електромобілі, також відео з корисними порадами, відео з інтерв'ю з власниками електромобілів та багато чого іншого. Напишіть в коментарях, яка саме тематика вас більше цікавить.
Красота яка. Ух. Яка краса. Ульот. Попав ще на реверс на під'їзді до Kosice. По часу так само, як виїжджали, так і пише 13:45, час не помінявся. Так, доїхав я нарешті до Kosice. Знову у нас zse сьогодні. 1, 2, 3 і он ще одна четверта. 4 станції zse, кожна з яких видає максимально 350 кВт. Зараз машина в мене розігріта, бо вона думала, що вона їде на supercharger. І по ідеї має мені десь, 160 має дати, як мінімум. У zse також є своя аплікушка ZSE Drive, можете поставити її, там можна замовити собі RFID-карточку. Карточка коштує 10 євро, але з карточкою у вас буде ціна нижча. Зараз я плачу 57 євроцентів, так у вас буде 45, здається, щось таке, що дуже привабливо. Якщо багато їздити по Словаччині, то є сенс замовити собі ZSE Drive карточку і їздити з нею. Так, потужність поки що 123, залипло, не піднімається, ну добре. Я чекати не хочу, йду я їсти, ліміт 100%, маю тут годинку. Я думаю, що я швидше справлюся, але... А, до речі, тільки я вийшов з машини. Почало рости, 137 вже пише. Локація торговий центр, галерея називається. Я думаю, що тут має бути нормальний фудкорт, має бути все гаразд. Єдина проблема була знайти цю парковку, тому що вона знаходиться так от на заїзді вгору. Може, з другої спроби знайшов, але все одно, типу, дуже крута локація. Так, одну годинку мене не було. За цю годинку я зарядив вже 70 кВт годин. Судячи по плікушці, то вже має бути десь 90 з чимось відсотків. Поїв в торговому центрі, там був фудкорт, який я й думав, так що проблеми ніякої нема. Все, вмикаю коннектор і їду далі на кордон. Ого, та в мене навіть не 90 з чимось, у мене 100%. Я <laughs> до цілих 100 зарядив за годину. Ну, ще шикардос. Так, поїхали зараз на кордон. Нам 235 кілометрів до зарядної станції в Хусті. Будемо ще на autoenterprise сьогодні заїжджати. Оскільки там, куди я зараз їду, в Закарпатті, там зараз є перебої зі світлом, і я не думаю, що я за ніч зможу зарядитися так, щоб завтра можна було спокійно їхати. Тому я ще заїду в Хуст на autoenterprise і там дозаряжусь. Туди їхати 235 кілометрів, ну і пише 3,5 години, це не враховуючи кордон. Тобто, по факту, я думаю, що десь о 8 годині там буду. Ну що ж, починаємо найбільш інтригуюче. В 16:35 по місцевому словацькому часу я приїхав на кордон Словакії України В місті Вишнє Німецьке, що межує з Ужгородом. Переді мною близько 25 машин. Так, вже 17:40, тобто я вже стою годину 10. Мені ще 3 машини до словаків лише. Трошки ще мав тут клопоту через свій гуманітарний вантаж. Хотів мене направити, щоб я оформлював все, купу паперів на нього. Але я показав лист від військової частини і сказав, що в принципі на перший раз вони мене пробачають і так прописять. Рахуйте, повезло, бо товари більше, ніж там на певну суму, здається, чи то 500 євро, чи то 1000 євро не можна просто так вести, якщо це нові товари, запаковані в коробці. 1,5 години пройшло на словаках, якраз щойно їх пройшов, став на кордоні до наших, до українців. 18 година то по словацькому, 19 теж по київському. Так, отож, мене впустили в Україну, зайняло все митне оформлення десь близько 2 годин. Мене відправили на вантажну митницю, я оформлював митну декларацію, коротше, через брокера місцевого. Завтра відправляю цей вантаж вже новою поштою. І зараз їду вже на Хуст, і в Хусті буду зараз машину заряджати. Дуже довгий день знову. <laughs> Що туди їхав, був довгий день, що назад. До речі, якщо не бачили попереднє відео, можете подивитися, там дуже цікаво. Так, 22:15. Приїхав я на Auto Enterprise. Нам дає 112 ампер. Все чітко. Заряджаємося, все як обіцяно Auto Enterprise на диво. 40 кВт дає. Пише 1,5 години до повного, 1,5 години стояти не будемо. Постоїмо відсотків до 60, до 70. Дали нам зараз світло вже в хаті, але я не знаю наскільки надовго. Тому тут зараз заряджаюся і далі ще потім ставлю на розетку сьогодні на ніч. Знаходиться локація біля торгового центру, який працює до 10 години, тому зараз вже закритий. Робити тут більше нема чого. Там відкрита заправочка. Може, візьму собі якусь каву, поки стою тут чекаю. Ну, заряджає досить непогано. 112 ампер є. Я радий, що не вибиває, все працює. Хоча це Auto Enterprise, може зараз і виб'є. Хто його знає. На диво, на воки собі, окрім чаю, ще й намутив сирників, тому в мене навіть буде сьогодні вечеря. Так, отже, пройшло. Ага, замечательно. Завершено 0 вольт. Що завершено? На якому відсотку завершено? Ага, ясно, ніфіга воно не зарядилося, 1 кВт годин. Дуже дякую, Auto Enterprise. Все чітко, півгодини я посидів в кафе, витратив час, а воно не зарядилося.
Як би там не було, я все-таки попробую об'єктивно це говно оцінити.
Спроба номер 3. Перша в мене вибила зарядку, коли я не знав про це. Друга спроба, мені сказала станція, що недостатньо коштів на рахунку, бо в мене було 400, а поки машина стояла, то вона ще за простой поїла грошей. І це зараз третя спроба зарядитися на Auto Enterprise. Якщо тут зараз ще виб'є, то Я не знаю, ну, мабуть, ще можу поїхати на інший autoenterprise в Тячеві. Зараз я в Хусті пробую. 24% зараз заряджено, ну хоча б 40 шмат. Ну. Так, заряд іде, 112 ампер, поки що нормально. А ні, все, здох.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось.
Це станція чи що це таке? Я не розумію. Попрацювала одну хвилину. Порівняйте європейські станції або станції інших провайдерів українських і оце от те, що називається зарядною станцією. Ну, привет! Приїхав на іншу autoenterprise. Це станція в Тячеві. Зарядка почалася. Іде. Я сподіваюся, вона зараз не виб'є мені через одну секунду, ні? Дає потужність 140 ампер, що краще, ніж там, бо там було 112. Я дуже сподіваюся, що вона не виб'є, але, в принципі, останні відгуки на станції були непогані. Одразу відповідь на питання, а чого я взагалі приїхав на autoenterprise, чи що немає інших станцій? Ні, інших станцій тут нема. І навіть в Мукачеві станцій інших нема. Колись була станція Іоніті в Мукачеві, але вони її прибрали. Вони сказали, що на неї малий попит, що ніхто не заряджається, і вони її забрали. В Закарпатті живе не так багато людей, і тут не так багато електромобілей, хоча воно тут, звісно, є. Більшість живе в приватних будинках і заряджає від розетки. Тому станції тут не популярні. Але це не означає, що вони мають бути такі галімі, як вони є. Будь ласка, Тока, Іонті, хто-небудь, поставте нормальну станцію хоча б в районі Хуста. Ну що вже, 5 хвилин заряджаюсь, досі не вибило. Так, отож маю вже 23:51. І показує, що вже в Стрий я прийду навіть на 1%. Непогано. І поки що не падала потужність, так і тримається 50 з чимось кіловат.
І що?
Вибила на 56%. Чому ти вибила? Ладно, все, тепер їду. Все, добре. Їду зараз, стаю на розетку і наб'ю собі буфер. В принципі, до Стрия доїжджаю. Якщо не буду доїжджати, то докачусь. Все, найкраща зарядка в дії. Розетка 220 вольт. Сама звичайна, 12 ампер. Поставив на ніч. Подивимося, скільки буде на ранок відсотків. На годиннику 6:15 зарядив до 75% на тій розетці. Так що виїжджаємо на такому результаті. До Стрия маємо, в принципі, доїхати. Тож зараз вже доїду до Києва і зніму висновки. Наступні хвилини зараз буде повний кошторис. Залишайтеся на відео. Отож, я вже в Києві. Ще один день їхав з Закарпаття сюди в Київ. Цього разу я відео не знімав, оскільки поїздка була, в принципі, схожа на ту, що була в ту сторону. І в мене планується окрема зимня поїздка в Закарпаття десь в січні, тому Не бачу сенсу знімати, але було дуже холодно, прохолодно, тож поїздка була, в принципі, схожа на цю. Єдине, що в Україні більше засніжило, ніж в Австрії. Тож кошторис по цій поїздці бачите на екрані. Я робив в цій поїздці кілька зупинок на зарядку. Це зупинка в Зволені, зупинка в Kosice та дві зупинки в Закарпатті, одна неуспішна в Хусті і одна успішна в Тячеві. Також я заряджав вдома від розетки, зарядив до 75%. Оце заряджання вдома від розетки я не враховував в кошторис, оскільки там буде гривень 10 десь, то я не вважаю доцільним такі витрати взагалі враховувати в хоч якийсь кошторис. Витрати в цій поїздці були отакими, як ви бачите на екрані. Проїхав я трошки більше, ніж 700 кілометрів, оскільки їхав я не до Ужгорода, а їхав далі вже до Закарпаття, до Тячівського району. Також, кому цікаво, по зарядках у Відні, як саме я заряджався перед тим, як виїжджати, то я заряджався з 10% до 90% на двох сесіях. Сумарно вийшла отака затрата по Відню. Це я використовував якомога дешевшу зарядку, яка знаходиться віддалено, та 50 кВт зарядку, яка стояла біля мого готелю по середній ціні. По результатах поїздки можна зробити наступні висновки. Стала ця поїздка мені дешевше, ніж поїздка туди, в Австрію, оскільки використовував вже більш дешеві станції. В першій поїздці я використовував Greenway та supercharger. В Greenway дуже дорогий зараз, supercharger, такі дорожчі, ніж середня ціна. Цього разу я використовував більш дешеві зарядки, використовував ZSE словацького оператора, дуже чудові станції, мені дуже сподобалося, всім рекомендую. І також використовував зарядки в Україні, які значно дешевші, ніж за кордоном. І хоча, звісно, станції autoenterprise були для мене не сильно дорогими порівняно з тими, що є в Європі, але все одно станції інших виробників, таких як EcoFactor, ND Group, і UGV українських, іноземних виробників, вони працюють значно краще. І ті станції, які є в Україні цих виробників, нічим не гірші, ніж європейські станції. А коштують так само, як autoenterprise, який нормально не працює. Я сподіваюся, вам сподобалася поїздка. Якщо сподобалось, будь ласка, поставте цьому відео лайк. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю поїздку, про зарядні станції supercharger, чи є взагалі зараз сенс переплачувати за активацію supercharger, у кого бита машина, чи може вже час забити і користуватися іншими зарядками, оскільки вони також добре розвилися, як ми бачимо на прикладі словацького оператора, то нічим не гірші, також транзитні зупинки добрі, також кілька станцій дуже потужних на одній локації. Все супер, все класно. Тож моя особиста думка, що нема особливого сенсу переплачувати за supercharger, за його активацію, якщо у вас нема. Якщо у вас supercharger в машині є, то це добре. Також треба ним користуватися, оскільки часу зарядки supercharger знаходиться зручніше, ніж станції інших операторів. Але цього разу словацький оператор мені підходив краще, та й по ціні було цікавіше. Тож, до зустрічі в нових відео. Бувайте!